Сьогодні буде дуже щира рекомендація, дівчатка, всім, хто шукав настільки стійкий олівчик, щоб він тримався повністю цілий день, і ніяка його помада, чи сік, чи то будь-що, якийсь продукт не зіпсував вам зовнішній вигляд ваших губок. Як накрасили, так і проходили цілий день. Сам олівчик виглядає ось так. З однієї сторони він з такою от щіточкою, а з іншої дуже красивий колір. Я заповню повністю ним всі губи. Красивий колір, мені подобається. Дайте йому буквально, декілька секунд, щоб він у вас застиг на ваших губках. Можете отак поробити, ну, тобто це не важливо. Нічого. Абсолютно нічого. Я готова собі губи здерти. Я ось їх, дивіться, тру. Як був, так і є. Я вже натерла губи, що в мене губи мої красні. Ось так він називається. І відтіночок, чи вам на камеру буде видно, он Сінді. Ще раз. Це просто ідеально.